Мости у Києві можуть впасти у будь-який момент. Експерт з транспортного планування вразив гучною заявою. Скільки ще можуть простояти київські аварійні мости в очікуванні на ремонт? Як саме їх потрібно ремонтувати та чи врятує ситуацію Подільський міст? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ситуація з мостами у Києві стає дедалі критичнішою. Експерти кажуть, що дві найстаріші київські переправи, міст Патона та метро, можуть впасти у будь-який момент, бо вже давно вичерпали свій ресурс з експлуатації. Саме тому на мосту метро цієї осені розпочато підготовчі роботи з його підсилення та майбутнього ремонту. А ось про долю мосту Патона нічого не відомо. Дмитро Безпалов, експерт з транспортного планування, розповів T S N ua, що у усіх будівельних нормах та документах є п'ять різних станів споруд. Перший стан – нова споруда, яку тільки збудували. Як приклад, це Подільський мостовий перехід. А є п'ятий стан, він називається непрацездатний. Четвертий стан – обмежено працездатний. Такий статус останнім часом мав Північний міст. А ось мости, метро та Патона знаходяться у п'ятому стані – непрацездатному. На думку експерта, це звучить ще більш загрозливіше, ніж аварійний. Споруду з таким технічним станом потрібно ретельно досліджувати та кожного року проводити його інструментальні обстеження. У даному випадку, в тому числі із залученням водолазів для обстеження опор обох мостів. І звісно, що так не може тривати вічно. Мости потрібно якнайшвидше закривати та ставити на ремонт. А у випадку з мостами метро та Патона – на реставрацію, бо вони мають статус пам'яток архітектури. Дмитро Безпалов б'є на сполох і каже, що ще у звіті за дві тисячі двадцять перший рік містилася просто шокувальна інформація про стан мосту Патона. Там зазначалося, що корозія на деяких елементах мосту перевищує п'ятдесят відсотків, а по окремих елементах до вісімдесяти відсотків. Тобто корозія вже знищила певні конструктивні складові мосту, і це лише візуальне обстеження. А що відбувається всередині, ніхто не бачить. Таких досліджень, щоб не руйнувати конструкцію, просто не існує. Хіба що просвічувати конструкції рентгеном, але у світі такого зазвичай не роблять, хоч і там мости падають. Свіжий приклад – падіння великої частини мосту у Дрездені у вересні цього року. Він підтверджує версію, що міст може поверхнево мати дуже добрий вигляд, але все одно може впасти. До речі, німці дуже ретельно за ним доглядали, але всередині мосту відбувалися процеси, які знищили несну здатність мосту, і він обвалився, пояснює експерт. Дмитро Безпалов припускає, що наші мости всередині у такому ж жахливому стані, як і ззовні. Тому міст Патона або метро можуть впасти у будь-який момент. Примітно, що востаннє міст Патона обстежили у дві тисячі двадцятому році. Уже тоді зазначалося, що його залишковий ресурс вичерпано, як і мосту метро. Експерт із транспортного планування зазначає, що доля таких споруд одна – вони можуть зруйнуватися. І якщо це станеться, то жоден інженер цьому не здивується, тому що у документах після обстеження написано «залишковий ресурс вичерпано».
Тут як з автомобілем, коли його шини вже лисі. Їхати ще можна, але ніхто не гарантує, що у машини будуть ті ж властивості, як і раніше, і вона сама себе не знищить. З мостами метро та Патона та ж історія. Тут усе просто. Інженери попередили управлінців та менеджерів і зняли з себе відповідальність. Тобто, якщо міст паде і почнуть розбиратися, хто у цьому винен, то інженери скажуть: ми вас попередили, що міст має п'ятий варіант стану, непрацездатний, залишковий ресурс вичерпано, пояснив Безпалов. Примітно, що міст Патона знаходиться у Києві, але функція замовника передана службі автомобільних доріг у Київській області. Остання мовчить щодо долі мосту. Однак експерт зазначає, що є універсальне правило. Коли не знаєш, що робити, то треба діяти згідно з законом. Столична влада могла б найняти повторну технічну експертизу мосту Патона, бо він залишається на балансі громади Києва і ним користуються тисячі киян, які щоденно на ньому ризикують своїм життям. Так, у міста відібрали функцію замовника реставрації мосту, але ж за спорудою продовжують наглядати фахівці ка пе «Київавтошлях міст». Тому варто найняти фахових інженерів та замовити повторну експертизу. А вже після цього зробити так, як рекомендуватимуть фахівці. Ще краще одразу вийти на міжнародних партнерів. Вони можуть допомогти з коштами для обстеження або ж надати своїх фахівців, які зроблять об'єктивний висновок. Дмитро Безпалов впевнений, що висновок експертів буде про те, що міст Патона потрібно закрити і не пускати на нього людей. А це вже буде певним поштовхом для подальших кроків з його реконструкції. На мосту вже декілька років діють певні обмеження по вазі та обмежено руху транспорту на його крайніх смугах. І до цього всі звикли за останні кілька років. Експерт навіть спрогнозував, що після технічної експертизи буде повністю заборонено рух автотранспорту, окрім екстрених служб. Якщо нічого не робити роками, то вердикт експертів може бути ще жорсткіший – заборонити рух автотранспорту по мосту Патона, а дозволити лише прохід пішоходів та проїзд велосипедистів, і то обмежений. Звісно, що закриття руху транспорту по мосту Патона погіршить транспортну доступність для мешканців лівобережжя. Якщо зараз добова поїздка автівкою з лівого берега на правий берег може перевищувати шістдесят хвилин, то відповідно до закриття одного або двох мостів у Києві збільшить час поїздки до півтори години. І щоб вчасно дістатися на правий берег, багатьом людям доводиться вставати не о шостій, а о п'ятій годині ранку. Міській владі потрібно буде думати, які маршрути громадського транспорту варто підсилювати рухомим складом. Також виникне потреба у коригуванні інтервалів руху поїздів метрополітену, якщо він працюватиме на мосту метро, який теж планують ремонтувати. Тобто треба думати, як забезпечити транспортну доступність для людей та екстрених служб, пояснив Безпалов. На думку експертів, після відкриття руху легкового транспорту Подільським мостом можна буде розпочати ремонт мостів Патона та метро. Дмитро Безпалов частково погоджується з такою думкою і пояснює, що відкриття нового мосту дійсно дало б місту змогу закрити на ремонт мости Патона та метро, зберігаючи при цьому потрібний зв'язок та транспортну доступність між берегами Дніпра. Але цього може не статися у повній мірі, тому що пропускна здатність підходів до нового Подільського мосту може виявитися дуже низькою. Подільський міст потужний. На ньому є шість смуг для автотранспорту. Враховуючи їх ширину, можна сказати, що їх там вісім. Одна смуга здатна в одному напрямку пропускати від двох тисяч автівок на годину.
Тобто міст в одну сторону за годину може пропускати шість-вісім тисяч авто. Але проблема в тому, що міст вводять у експлуатацію частинами і на його з'їздах та виїздах виникатиме чимало заторів. Через це пропускна здатність з'їздів після відкриття Подільського мосту як на правому, так і на лівому берегах не буде відповідати пропускній здатності самого мосту. Нагадаю, що першого грудня Подільський міст у Києві відкрили для руху легкових авто. Проїзд доступний через новий тунель до Троєщини, але деяким видам транспорту рух все ж таки ще заборонений. Цей міст будували десятиліттями, і він став чи не найдорожчою спорудою в Україні. А ще за ці роки він обріз скандалами та корупційними схемами. Але наприкінці листопада дві тисячі двадцять третього року мер столиці проїхався мостом і натякнув, що от-от цей міст відкриється. Кличко пообіцяв, що кияни будуть здивовані.
Було багато спекуляцій, бо в уявленні киян цей міст – це арка через Дніпро. Але всі, хто поїде через той міст, будуть здивовані, бо то дев'ять з половиною кілометрів моста у повітрі над островами і Дніпром.
І цей день настав. першого грудня дві тисячі двадцять третього року Кличко похизувався, що будівництво завершено. Мера столиці, звісно, це неабияк потішило, адже добудувати цей міст хто тільки не обіцяв.
Нарешті це відбулося. Всім скептикам та тим, хто намагався заблокувати роботи на об'єкті, скажу одне: шукайте тепер інші приводи для своїх маніпуляцій.
Тоді мостом міг рухатися лише спецтранспорт, автомобілі екстрених служб та автобусне сполучення пасажирів з лівого берега на правий. Зокрема, на першому етапі тут працював автобусний маршрут номер сто одинадцять з напрямком станція метро Площа Українських Героїв, станція метро Лівобережна. Але от минув рік і від першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року цим мостом дозволили рух легкових авто та міського пасажирського транспорту загального користування. Про таке рішення Ради оборони міста Києва повідомив мер Віталій Кличко.
Зокрема, проїзд буде й новозбудованим тунелем, який сполучає мостовий перехід зі з'їздом на вулицю Петра Вершигори в напрямку проспекту Романа Шухевича та житлового масиву Троєщина.
Водночас для великовантажного транспорту Подільський мостовий перехід поки залишається закритим. Мер також додав, що роботи з благоустрою та облаштування прилеглої території біля новозбудованого тунелю завершать до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Це відбуватиметься не перешкоджаючи руху транспорту. Ця споруда дійсно вражає. Мостовий перехід двохярусний. На верхньому заплановані шість смуг для руху автотранспорту по три в один бік. На нижньому дві колії майбутньої четвертої гілки метро зі станціями Суднобудівна, Труханів острів і Затока Десенка. На правому березі міста естакада моста починається від перетину вулиць Верхній, Нижній Вал та Набережно-Хрещатицької. Далі перетинає Рибальський півострів, Труханів острів і, пройшовши через Русанівські сади, виходить на лівобережну частину Києва, де має йти двома гілками. Одна вулицею Бальзака на Троєщину, друга проспектом Алішера Навої на Воскресенку, Райдужний, Північно-Броварський і Лісовий масиви. Але будівництво цього вражаючого мосту розпочалося ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Проте зупинилося майже одразу через брак фінансування. Хоча до генерального плану Києва цю переправу внесли ще за часів ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році.
Два роки розробляли план і техніко-економічне обґрунтування, тоді проєкт оцінили у сорок мільярдів сімсот один мільйон купонокарбованців. Побудувати міст планували за дев'ять років і вже у дві тисячі другому планували гучне відкриття. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому роботи припинили знову ж таки через важке фінансове становище у столиці. Тим не менш, у жовтні дві тисячі десятого року в експлуатацію здали першу чергу мосту. До дві тисячі сімнадцятого року він начебто був збудований на п'ятдесят відсотків. За цей період кошторисна вартість робіт кілька разів збільшувалася, а обіцянки закінчити будівництво щоразу залишалися обіцянками. А щоб не перераховувати вам кожен рік, у якому виділялися все нові і нові суми, скажемо коротко, на все про все витратили майже двадцять мільярдів. А тому не дивно, що міст став ласим шматочком для корупціонерів. Добудовою Подільського мосту цікавилось і Національне антикорупційне бюро, і Нацполіція, і Антимонопольний комітет. НАБУ відкривало провадження ще у червні дві тисячі сімнадцятого року. Фігурантами тоді виступали заступник голови КМДА В'ячеслав Непоп, екс-директор дирекції будівництва шляхотранспортних споруд Роман Ліслевський та особи, афільовані з керівництвом фірми генпідрядника. Також у вересні дві тисячі двадцять першого року про підозру службовій особі підприємства, задіяного на будівництво Подільського мостового переходу, оголосила Державна фіскальна служба. Там розповіли, що завдяки ухиленню від сплати податків мова знову зайшла про розкрадення десятки мільйонів.
Згідно з матеріалами слідства, службові особи одного із столичних підприємств-підрядників на замовлення генпідрядника упродовж дві тисячі двадцятого року здійснювали роботи на будівництві Подільського мостового переходу через річку Дніпро у місті Києві. Основним замовником робіт є ка пе «Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва». При цьому вказане підрядне підприємство відобразило у бухгалтерській та податковій звітності удавані фінансово-господарські операції з підприємствами, які мають ознаки фіктивності, нібито залученими для виконання субпідрядних робіт, що дозволило ухилитися від сплати податків до бюджету. Згідно висновків акту перевірки, проведення господарських операцій з придбання послуг, робіт у зазначених підприємств не підтверджується. Таким чином було безпідставно сформовано податковий кредит з Пе Де Ве та витрати на загальну суму майже двадцять мільйонів гривень.
двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року про чергову вручену підозру повідомила поліція Києва. Її отримав заступник директора комунального підприємства, оголошено за статтею «Службова недбалість». Правоохоронці з'ясували, що посадовець підписав акти прийому виконаних будівельних робіт, але з одним але. Вартість експлуатації будівельної техніки була в рази завищена. За попередніми висновками експертиз, сума збитків столичному бюджету складає двадцять чотири мільйони гривень.
В рамках досудового розслідування правоохоронці встановили, що у червні дві тисячі двадцять третього року заступник директора комунального підприємства «Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва» отримав від генпідрядної та підрядних організацій акти прийому виконання будівельних робіт та підписав їх, не пересвідчившись у відповідності обсягів витрат на експлуатацію будівельних машин.
Нагадаємо, що раніше фігуранту вже вручили підозру за цією статтею. Тоді внаслідок необґрунтовано завищених цін на пісок будівництво подорожчало на шість з половиною мільйонів гривень. Скільки ще таких таємних справ крутиться навколо цього мосту, наразі, мабуть, не знає ніхто. Здається, ця епопея не закінчиться ніколи. А ви часто їздите мостами Києва? Чи вас все влаштовує? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, також тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.